Провалитися і втопитися щодня ризикують жителі Білої Церкви на Київщині, які просто йдуть до аптеки чи ведуть дітей в дитсадок. Єдине на два райони міст через річку Рось розвалився. Влада закрила його для проходу, але іншим шляхом до цивілізації п'ятнадцять кілометрів. Люди все одно ходять. Коли в них під ногами буде нова переправа, дізнавався Станіслав Фещенко.
Згори вниз, знизу вгору. Ось так тут ходять щодня. До води метрів п'ять. Але найстрашніше те, що зараз тут усе присипано снігом. І зовсім не зрозуміло, що під ногами. Гнилі дошки чи, може, взагалі дірка. На тому березі лікарня, дитсадки і ринок. На цьому у Михайла Григоровича хата. Він один із кількох тисяч людей, які щодня випробовують міст на міцність.
З Донеса. Ой.
Обережно, тримайтеся. Звідки?
Ну, з тієї сторони, з Донеса.
З ринка?
Да.
Страшно ходити це?
Страшно, звісно, страшно. Ви ж подивіться, що робиться.
А що, а що ж ходите?
А що ж робити? А куди жити?
На той берег можна доїхати і маршруткою, щоправда, транспортний міст кілометрів за п'ять звідси, це якщо по прямій. сорок хвилин у дорозі і чотири гривні в обидва боки. Пенсіонерам трохи б'є по кишені.
Це ж треба їхати маршруткою через центральний мост.
Довго їхати?
Ну да, та й, та й гроші ж треба платити.
І ще ніхто не впав, але мерія прохід заборонила від гріха подалі. А люди вийшли на мітинг. Мовляв, як це так, тридцять років міст стояв, а тепер маєш. Люди і на катери скаржаться, які хвилю на міст женуть, і на п'яну молодь.
П'ять часов верталася назад оттудова. Тут було сто чоловік, не менше, більше, пацанів до п'ятнадцяти років. Тут сковзалка, оце воно. І він стоїть, ви ж подивіться, що вони роблять, вони ж доламують усе. Він стояв отако, спиною сюди, і ногою бив у перила.
У мерії кажуть, міст відновленню не підлягає і більше коштів на ремонт не дадуть. Тут готують серйозніший проект, можливо, навіть автомобільний перехід. Та коли він буде, невідомо. А жителі Заріччя можуть дістати альтернативу, чи то пором, чи військовий понтон, та не раніше літа.
Не буде він відремонтований, значить, тимчасовий варіант у нас вже відпрацьований. Є в нас на, на балансі нашого відділу капітального будівництва понтонний міст металевий.
А на мосту і досі висить політична реклама. Кандидати в депутати пропонували зберегти міст разом, але то було до виборів. Станіслав Фещенко, Дмитро Орлов, Т С Н один плюс один.